Всім привіт! Ви на каналі Флегматичний Фотограф. Це перший україномовний канал про фотографію. Мене звати Андрій Решетнік, і я хочу вам розказати про те, що є найважливішим в фотографії. Навіть якщо ви ніколи не замислювались стати професійним фотографом, ви все одно робите фотографії на свій телефон. Селфі, фотографії в подорожах, фотографії друзів, фотографії ваших сніданків, обідів, будь-що. І думаю, кожен хоче, щоб його фотографії були гарними, вдалими і збирали багато лайків в інстаграмі. А найголовніше – прогнозованими. Але багато хто, особливо фотографи-початківці, припускаються однієї ті самої помилки. Ця помилка настільки типова, що вона трапляється в майже в ста відсотках випадків. Бо багато хто думає, що для того, щоб зробити гарне фото, потрібно мати, наприклад, хороший телефон. Бажано iPhone. Бажано чотирнадцятий Pro. Або ж якщо ви на наступному рівні, то вам треба мати камеру. Дзеркальну або бездзеркальну. Або якщо ви на наступному рівні, то можливо вам треба купити ще й об'єктив світлосильний, дорогий, здоровий. От тоді і тільки тоді ви зможете фотографувати і створювати шедеври. Або ж ні, вам ще треба купити розгрузку, вам треба купити штатив, фотовідбивач і ту сумку професійну за триста доларів. Скласти все це в цю сумку і поставити її посеред кімнати, і це буде ваш алтар. А що, якщо я вам скажу, що вам все це не потрібно, а потрібно дещо інше? І це інше можна отримати безкоштовно. Ще трошки помучу вас і спробую наштовхнути на правильну відповідь. Для цього звернемось до української мови. В нашій мові є прекрасне слово – світлина. Етимологія слова світлина походить від світло. Або ж є ще одне синонім до слова фотографувати – світлопис. Або ж звернемось до грецької мови. Слово фотографія. Етимологія цього слова така: фото – світло, графо – писати. Отже, те, що є найважливішим в фотографії, це світло. Маєте сумніви? Купіть той найдорожчий сетап, який я назвав, зайдіть в свою ванну кімнату і спробуйте сфотографувати там хоч що-небудь. Без світла неможливо зробити ні однієї фотографії, тому що це нам забороняє фізика. А без хорошого, правильного, якісного світла неможливо зробити якісну фотографію. Тому недарма українською сам процес і результат цього процесу називається відповідно світлопис і світлина. Перед тим, як купувати будь-які апарати для того, щоб робити фотографії, потрібно спочатку розібратися зі світлом. Тому я й вирішив почати з цієї теми, бо це є основа фотографії, навіть не композиція і зміст, а саме світло.
Перші зображення були створені за допомогою камери обскури. До битви маркетологів Nikon і Canon ще декілька сотнів років.
Перше фото, яке дійшло до наших часів, було створено за допомогою хімічних реагентів у тисяча вісімсот двадцять шостому році. Вступаючи у реакцію з фотонами світла, на дощечці залишався відбиток.
Але давайте трошки повернемось до світла. Що це і як це працює? Зараз буде трішки фізики. Можливо, комусь це не цікаво, але повірте, такого в школі вам не розказували. Як відбувається процес фотографування? Насправді, фізично сам процес не дуже змінився від першої фотографії до сьогодні.
Якщо ж казати про плівку, на стрічку, вкриту емульсією, здебільшого це желатин і бромисте срібло, потрапляють фотони і відбувається хімічна реакція бромного срібла зі світлом. Так створюється негатив. Щоб отримати фото, нам потрібна темна кімната або кімната з червоним світлом. Чому червоне? Бо червоне світло не руйнує негатив. Отже, нам треба негатив збільшити через фотозбільшувач та проявити на світлочутливому папері в хімічній ванні. Як щодо цифрової фотографії? На наших телефонах або камерах є світлочутлива матриця. При фотографуванні діафрагма відкривається і на матрицю потрапляє світло. Далі матриця передає дані до процесору, який кодує фотографію у цифровий сигнал. Це називається цифровий негатив. В більшості випадків те, що ми бачимо, вже є автоматично обробленим камерою зображенням. Але в більш просунутих камерах із недавніх часів телефонах є можливість отримати цифровий негатив – RAW файл. Він має досить млявий вигляд, але так і треба. Це дає набагато більшу гнучкість при подальшому редагуванні у фоторедакторах, як от Lightroom.
Отже, світло – це основа будь-якої фотографії. Плівка чи матриця – це світлочутливий елемент. Тому, щоб зображення було чітке, мало гарну палітру кольорів, мало гарну різкість, ми в першу чергу маємо думати про кількість світла, яка є під час фотографування. Але важливо не тільки кількість світла, а ще й його якість.
Якщо ви будете світити ліхтариком від телефона вночі, то гарний портрет не вийде. Важливо навчитись бачити світло, розрізняти його. Світло може бути природного походження або штучного, від спалаху, фотоліхтаря або софіта. Світло може бути фронтальним, боковим, контрастним. Світло може потрапляти прямим променем в об'єктив або ж відбиватись від об'єктів, таких як вікно, дзеркало або фотовідбивач.
В сонячний гарний і погожий день у нас виходять зазвичай гарні знімки, які нас задовольняють.
Але тільки настають сутінки, чи ми заходимо до якогось темного приміщення, одразу починаються проблеми. Саме в таких ситуаціях фотографа рятує недорога камера і об'єктив, а саме теорія. Насправді я сам також був жертвою маркетологів. Коли я купував свій перший фотоапарат, я витратив години на те, щоб визначити, який саме фотоапарат буде підкреслювати мою творчу особистість. Замість того, щоб е, посидіти годину чи дві і зрозуміти природу світла. Тому не повторюйте моїх помилок, не будьте як я, а одразу переходьте до теорії.
Чудова новина для тих, хто не любить вчити суху теорію. В фотографії теорія невід'ємна від практики. Неможливо навчитись чомусь, не взявши в руки камеру.
Звичайно, в цьому відео я не буду розповідати більш детально про те, як навчитися працювати зі світлом, як навчитися працювати зі спалахами чи сонячним світлом. Це тема для окремого великого відео. Якщо вам це цікаво і корисно, я з радістю запишу для вас це відео. Будь ласка, залишіть коментар, якщо вам цікаво, щоб я зробив це відео. Кого я обманюю, в мене вже є сценарій. Тому я сто відсотків запишу це відео, але, будь ласка, все одно залишіть коментар, бо це мені приємно. А ще більше людей побачить це відео і більше людей навчиться гарно фотографувати. Знання про світло – це саме те, що підніме ваші фотографії на наступний рівень. Це те, завдяки чому ви будете робити кращі фотографії на будь-який девайс. Уявіть, що ви зможете робити такі фотографії на телефон. На будь-який телефон. Фотографія – це спогад у часі. Це єдина машина часу, яка доступна сьогодні людству. Дякую вам за перегляд. Мені дуже хочеться, щоб ви отримували цікаву і корисну інформацію. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи було вам цікаво, чи було вам корисно, і що б ще ви хотіли дізнатися про теорію фотографії. Буду вдячний за будь-які відгуки, позитивні чи негативні. А ще, якщо вам цікаво дізнатися про українських фотографок, які працювали і жили в двадцятому сторіччі, то тут буде відео, яке ви можете подивитися. Всім дякую, до нових зустрічей, до побачення.